Справжня природа людини – це не лише те, що ми бачимо у світлі дня. Глибоко всередині кожного з нас існує потаємна область, де зберігаються витіснені бажання, неприйняті емоції та імпульси, які суспільство чи мораль воліли б не помічати. Карл Юнг називав цю сферу тінню. Проте сама по собі тінь не є джерелом зла. Справжня небезпека криється у відмові визнати її існування. Коли ми заперечуємо темряву всередині себе, ми не знищуємо її, а лише даємо їй силу рости у несвідомому, перетворюючи її на неконтрольовану загрозу, що здатна мовчазно формувати наш характер та долю. Найнебезпечнішою ознакою в людині є не наявність темних сторін, а повна відсутність їх усвідомлення. Людина, яка вважає себе виключно доброчесною, бездоганною і абсолютно нездатною на зло, є справжньою загрозою для себе та оточуючих. Такий стан духовної сліпоти робить людину в'язнем власних пригнічених енергій. Не маючи контакту зі своєю внутрішньою темрявою, вона мимоволі проектує її на зовнішній світ, приписуючи власну агресію, заздрість чи жадобу іншим людям. Вона стає суворим суддею, який не знає себе, але виносить вироки світу, не усвідомлюючи, що справжній ворог дивиться на неї з дзеркала власної душі. Часто ми ховаємося за соціальною маскою, персоною, яку створюємо для отримання схвалення та адаптації у світі. Це театральна роль, яку ми граємо перед іншими, щоб здаватися успішними, добрими чи справедливими. Проте найбільша трагедія починається тоді, коли людина ототожнює себе з цією маскою, забуваючи про свою справжню складну природу. У цей момент істинне «я» розчиняється, а внутрішній хаос, прихований за ідеальною вітриною, накопичує руйнівну силу. Коли зв'язок із внутрішньою правдою розірвано, пригнічені емоції рано чи пізно вибухають неконтрольованим гнівом, раптовою ворожістю або глибокою внутрішньою порожнечею. Проекція власної тіні на інших є найпідступнішим способом уникнути зустрічі з собою. Бачити недоліки лише в інших – це шлях до ілюзорної реальності та постійного конфлікту. Людина, яка не знає своєї темряви, несвідомо втягує в цю пітьму життя тих, хто її оточує. Насправді, кожна битва, яку ми ведемо зовні, є лише відображенням нерозв'язаного внутрішнього розколу. Юнг попереджав: той, хто не протистоїть своїй тіні, приречений бачити її у формі долі, яка ніби переслідує його ззовні, хоча її коріння проростає зсередини. Шлях до справжнього звільнення лежить не через намагання стати ідеальним, а через чесність перед самим собою. Це болючий, але необхідний процес індивідуації, становлення цілісною особистістю.
Вивести тінь на світло свідомості означає отримати над нею владу та інтегрувати її енергію. Це перетворення руйнівної сили на творчий потенціал. Справжня свобода починається там, де ми наважуємося подивитися в очі своїй недосконалості та прийняти її. Лише примирившись із власними протиріччями, людина перестає бути маріонеткою своїх комплексів і стає справжнім господарем своєї долі, випромінюючи світло, що пройшло крізь усвідомлену темряву.